Привіт! Якщо ви вже написали курсову, дипломну чи реферат, це ще не фінал. Сьогодні ми розкажемо, як оформити роботу за вимогами університету, як підготуватись до захисту та як вразити викладача на презентації. Поїхали! Як правильно оформити роботу? Основні вимоги до оформлення робіт ви можете переглянути зараз на екрані. Що має бути у роботі? Титульний аркуш, зміст, основна частина, висновки, список використаних джерел та додатки. Лайфхак. У більшості вузів є методичка, перевірте все по ній. Як підготуватись до захисту? Захист – це не просто прочитати все з папірця. Ви маєте показати, що ви орієнтуєтесь та розумієте суть своєї роботи. Що зробити перед захистом роботи? Склади коротку презентацію на п'ять-сім слайдів. Повтори ключові терміни, методи і результати. Проговори захист вголос або ж запиши себе на відео. Твоя доповідь має тривати три-п'ять хвилин, не більше. Як представити роботу викладачу? Одяг діловий стиль без перебору. Тон спокійний, впевнений, але не занудний. Типові запитання від викладача. Чому ти обрав саме цю тему? А як можна це застосувати на практиці? Чим ця робота відрізняється від інших? Головне, не панікуй. Якщо щось забув, скажи чесно. Це цікаве запитання, яке потребує додаткового аналізу. Маєш ще питання про захист чи оформлення, пиши в коментарях. Став лайк і підписуйся, якщо було корисно, а ми ще підкинемо корисних порад студентам.